Доску застилаю рушничок, ну, щоб так не гупало на ціле подвір'я, три баклажана і ось так добре відбиваю. Можна це зробити таким молоточком для відбивних, можна взяти качалку. Хто вас там трішечки так дістав, чи вам зіпсував настрій, уявляємо. Баклажан має бути дуже-дуже м'який. Кінчик я ж не відрізаю, розрізаю ось так. І тут всередині такий карманчик. Сюди можна напхати все, що вам подобається, все, що вам смакує. Ну супер, правда? Ось так. Всерединку я же ж обов'язково додаю сіль і перчик, можна часничок, але я буду в начинку давати часник. Приблизно у мене тут двісті грам курячого філе. Я ж його ось так нарізаю кубиком. Дрібненько. Куряче філе я теж доправляю, трошки солі, перчику. Обов'язково додавайте часник. Трошки ще надумала папрички, щоб начинка така була добре доправлена, бо все рівно баклажан своє втягне. Розділяю м'ясо на три частинки і ось так викладаю в карманчик. Гарненькі маленькі печерички. Викладаю по пару штучок всередину. Викладаю буквально по чайній ложці сметани. Можна майонез, можна йогурт. Ну, це вже як вам подобається. З майонезом, звичайно, буде, як сказати, найсмачніше. Один в мене невеличкий помідорчик. Ось так запихаю всерединку. Трішки я зверху присолюю. І натерла буквально грам п'ятдесят сиру і ось так зверху гарненько викладаю. Духовка ж в мене вже розігріта, сто вісімдесят градусів. Я завжди наперед включаю духовку. Далі ставлю тридцять-сорок хвилин. Але ви ж дивіться по своїй духовці і зверху ж я, напевно, прикрию пергаментом. Ну, щоб сир дуже сильно так не запікся. Баклажани готові. Зараз побачимо, що тут. М-м-м, аж парують. А який же ж смачний баклажан всередині, люкс. М-м-м. Дуже все тут таке соковите. М-м. Але можна більше додати або сметани, або майонезу. Тут просто таке все. Я вам скажу, доправляйте спеціями добре. Баклажан всередині, він все втягує, ну, щоб, щоб був смачний, щоб ця, оця вся серединка була така добре і добре доправлена. Шикарнюща вечеря. М.